Американські виборці все частіше стають мішенню внутрішніх гравців, які поширюють неправдиву інформацію перед президентськими виборами 2024 року. Про це йдеться у звіті про вразливість виборів правозахисної групи Freedom House.
Who are percolating conspiracy
Приблизно 70% республіканців і прихильників республіканської партії вірили у теорію змови про те, що результати президентських виборів 2020 року були нелегітимними.
about politics. Something 70% voters captured by the conspiracy that the results of the 2020 presidential election are illegitimate.
Зараз, напередодні 2024-го, ми бачили, що цей наратив уже з'являється і домінує.
Now, ahead of 2024, we've seen that narrative.
Аналітик відзначає також, що спостерігається зростання онлайн-залякувань і переслідувань представників виборчих органів, а також політичного насильства.
We've seen political candidates experience
Ми бачили, як політичні кандидати зазнавали прямих нападів, включно, звичайно, із спробою вбивства колишнього президента Трампа.
course attempt against former President Trump.
Зростає кількість ненависті та злочинів на ґрунті ненависті проти маргіналізованих груп.
Hate crimes against marginalized groups
Попри те, що сама електронна інфраструктура для голосування залишається захищеною, занепокоєння викликають кібератаки, каже Вестейнсон.
vulnerable targets are
Найбільш уразливими цілями є кампанії та вебсайти, які надають людям інформацію про саме голосування.
and websites that provide
Зараз ФБР розслідує ймовірні спроби хакерських атак Ірану проти кампаній Трампа та Гарріс. Компанія з кібербезпеки Recorded Future також повідомляє про збільшення зловмисних операцій з боку Ірану, Росії та Китаю. Вони включають використання штучного інтелекту для написання статей, які потім розміщуються на фейкових новинних вебсайтах, які виглядають як популярні ЗМІ.
To introduce bias within
Мета – додати упередженості матеріалу, який має політичний ухил або політичну спрямованість у напрямку, який відповідає геополітичним цілям певного уряду, та того, як ці геополітичні цілі відповідають їхнім найкращим інтересам, якщо кандидат переможе на виборах.
a specific direction corresponding government's geopolitical objectives and how those geopolitical objectives correspond to the best interests of which candidate ends up winning the election.
Наскільки ефективними є ці зусилля?
На даний момент у нас немає достовірних даних, які б припускали, що ці операції історично справді вплинули на результати виборів.
At this point, we have hard data that suggests that these operations have historically actually impacted the results of the election.
Тим не менш, американських виборців закликають залишатися пильними та звертати увагу на граматичні та орфографічні помилки у статтях і на доменах вебсайтів. Це може бути однією з ознак фейкових матеріалів. Андрій Борис, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.